Не здалося, ну нічого. Ну, воно дуже смачне і дуже помічне. Можна на ньому і кувати. Активоване вугілля, ж тобі говорю. Це звичайне дубове активоване вугілля.
Можеш попробувати, Віка.
Хтось їв активоване вугілля?
Настя все їсть.
Можна і кувати, і живіт від різних хворіб лікувати.
Нормально? Так. Мені подобається, воно мені пінопластик нагадує.
Коваля ніколи не болить живіт.
Жарти жартами.
Мені пінопластик нагадує.
Жіг.
Мені подобається.
Та ні, кажу, жарти жартами, але в Полінезії, наприклад, за Миклухи Маклая, там тамошні ті папуаси жерли якраз вугілля жерли, щоб сіль щоб була в організмі.
Мені пластик нагадує.
Вони ж не здобували сіль, вони жерли палене дерево.
Ні, це ж активоване вугілля. Те, що продається в аптеках. Температура, оця ковальська от пічка, вона вимурована з глини, називається горно. В горні горить деревне вугілля, температура 1100, 1200, 1400 градусів. Я кую залізо і сталь, різне ковальське щастя, долю, різну от.
У мене якась букашка лізе.